Добрий день, діти! Сьогодні будемо грати, вчитися розмовляти. Сядьте, щоб вам було зручно, поставте перед собою дзеркало і будемо розпочинати виконувати артикуляційні вправи. Вправа «Жабка посміхається». Ви, діти, зараз посміхніться своєму відображенню у дзеркалі. Вправа «Парканчик». Вам потрібно, діти, відкрити ротика, губи ніби посміхаються, а верхні зуби від нижніх знаходяться на невеличкій відстані. Утримуємо таке положення. Підрахунок до 5. Приготувалися. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. Стоп. Закривайте ротик. Вправа чистимо зубки. Вам потрібно відкрити ротик і язиком ніби чистити ніжні зуби, а потім підняти язик угору за верхні зуби і почистити верхні зуби язичком. І чередувати підрахунок ці вправи. Язичок униз до зубів, язичок угору до зубів. І чистимо зубки. Приготувалися. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. Стоп. Закривайте ротик. Вправа гойдалка. Вам потрібно, діти, відкрити ротик і чергувати положення язичка. То він унизу біля зубів, то він угорі біля зубів. І весь час так чергувати. Приготувалися. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. Стоп. Закривайте ротик. Поки ми виконували вправи, налетів вітер і нагнав хмари на небо, які закрили сонечко. Щоб відкрити сонечко, нам потрібно подути на хмари. Набираємо повітря у носик і видихуємо його уперед через ротик. А ось і сонечко, воно дякує нам, діти, за допомогу і хоче з нами пограти в гру, що звучить. Вам потрібно заплющити очі і дуже-дуже уважно послухати і впізнати, що звучить. Так, ви вірно здогадалися, це був звук барабану. Заплющуйте очі і знову уважно слухайте вушками, що звучить.
Ви вірно здогадалися, це звучала дудочка. А зараз заплющуйте очі і знову слухайте, що звучить. Так, звичайно, це був дощик, а сонечко продовжує з нами грати. Заплющуйте очі і слухайте вушками, що звучить. Які ви молодці, здогадалися, що це був звук телефону. А зараз знов заплющуйте разом з сонечком очі і слухайте, що звучить. Послухайте спів пташки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Спробуйте заспівати пісеньку, яку співала дівчинка. Кожен предмет має свій унікальний звук. І ви сьогодні почули звук паровоза, дудочки, барабану, дощу, спів пташки, звук телефону. Це різні звуки, але всі вони немовні. Діти, а ті звуки, які говорить наш ротик з вами, і за допомогою яких ми спілкуємось один з одним, ці звуки називаються мовні. А зараз нас з вами запросили звуки до себе у місто. Місто називається Звукограй. Звуки живуть у будиночках. І ми зараз ближче з ними познайомимось. Ви тільки подивіться, який цікавий будиночок. Його номер – червоне коло. І це позначка того, що в цьому будиночку живуть голосні звуки. А ось перший мешканець цього будиночку – це голосний звук А. А це його друг, голосний звук Е. Поспішає до друзів голосний звук І. Вийшов на прогулянку голосний звук У.
І з друзями разом на прогулянці і голосний звук И. А ось і шостий друг – це голосний звук О. І зараз голосні звуки, друзі, хочуть з вами пограти в гру, яка називається «Хмаринки-веселинки». Ви уважно дивіться на ротик хмаринок, які будуть співати голосні звуки. Якщо хмаринка маленького розміру, то будемо співати тихенько, а якщо хмаринка великого розміру, то будемо співати голосно. Подивіться на цю хмаринку. Вона співає голосний звук А. У неї широко відкритий рот, і повітря вільно виходить із ротика. А ось маленька хмаринка, яка співає голосний звук А, і ми будемо разом з нею співати тихенько. Починаємо. А. А це велика хмаринка, яка буде голосно співати звук А. І ми разом з нею починаємо. А. Ця хмарина співає голосний звук О. Подивіться на її ротик. Він круглий, ніби бублик. Повітря вільно виходить із ротика. З маленькою хмаринкою тихенько співаємо О. Давайте разом. О. А з великою голосно співаємо О. Давайте разом. О. Ця хмаринка співає голосний звук І. Подивіться, вона ніби посміхається, а повітря вільно виходить із ротика. Маленька хмаринка тихенько співає І, і ми будемо разом з нею співати тихенько. І. Велика хмара голосно співає І, і ми разом з нею будемо голосно співати І. А ця хмарина співає голосний звук И. Подивіться на положення її ротика. Велика хмарина співає голосно звук И, і ми разом з нею. И. А ця хмарина співає голосний звук Е. Подивіться на положення її ротика.
Маленька хмаринка співає тихенько звук Е, і ми разом з нею. Е.
А ця хмарина співає голосний звук У. У неї губи витягнуті уперед, ніби трубочка. Велика хмарина голосно співає У, і ми разом з нею голосно співаємо У. Настав час прощатися. До побачення, дітки, до наступних зустрічей!